Сьогодні наша війна – це не війна, які за визначеннями є, скажімо, позиційні війни. Це, що ми мали, наприклад, на початках, можна сказати, що це були позиційні якісь історії в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Та, зрештою, єдиний контрнаступ української сторони до двадцять другого року – це Павлопіль-Широкінська або Широкінська операція, коли азовці сунули межу з сірої лінії. Так от, у нас з вами не позиційна війна, у нас з вами не маневрна війна, там, де кінні дивізії туди зайшли, на потягах заїхали туди, так це всі системи, які ми бачили там в вісімнадцятому-двадцятих роках. У нас з вами зараз війна на виживання, війна ресурсна. Переможе той, хто вийде після закінчення цієї історії з армією, з економікою. Нам необхідно от зберегти себе і вести далі оцю війну на виснаження. Ми виснажуємо їх, вони нас.